І Україна закликає до відставки спецпредставника президента США Стіва Віткоффа після слів про референдуми. Голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко заявив, що спецпосланця Трампа необхідно відкликати з посади, а його заяви щодо референдумів на окупованих Росією територіях є ганебними і шокуючими. І біля кас на столичному вокзалі ажіотаж, все через масштабну кібератаку на онлайн-систему Укрзалізниці. Через застосунок продати або здати квитки не можна, тож єдиний вихід – каси. Яка ситуація зараз на головному вокзалі країни, розповість наша Ольга Шок. От, власне, вона з нами на зв'язку. Ольго, вітаю, привіт. Тож бачу за тобою шалені черги, і ситуація, я наскільки розумію, не виправилася.
Так, вітаю, Тарасе. Вже кілька годин слідкую за ситуацією з касами на центральному залізничному вокзалі. І от буквально нещодавно стало відомо, що почали працювати каси номер 31 та 32. Вони працюють для того, щоб приймати квитки. Також запрацювала каса номер 13. Проте, як ти бачиш, питання з чергами поки що залишається. Ось тут буквально стоять люди, попри те, що каса все ж таки зачинилася, вони ще чекають свою чергу, оскільки хочуть придбати квитки. Ви можете побачити, що ці черги, вони простягаються досить таки так тривало. Так, далі там також є черги, люди чекають, стоять. Вони стоять різні проміжки часу. Хтось мені розповідав, що стоїть 20 хвилин, хтось 30, а хтось і 5-7. Так? І, власне, перед тим раніше вже на центральному залізничному вокзалі подвоїли кількість відчинених кас. Проте також працівники вокзалу слідкують за ситуацією, за тим, що тут відбувається. Так, мені вдалося поспілкуватися із людьми, які стоять у цих чергах. Хтось із них вже з вчорашнього дня моніторить ситуацію, оскільки саме сьогодні у них є можливість поїхати до своєї родини, до близьких, до рідних. Так, тому для них дуже важливо було придбати квитки саме сьогодні. Хтось має можливість побачити близьку людину лише зараз, і хтось вже дуже довго чекав цю поїздку, тому теж лише сьогодні може придбати квиток. А більше деталей від цих людей можемо почути далі з вами разом у прямій мові.
Стоїмо в черзі десь хвилин 30-35. Так нам пощастило. Але нормально рухається, це вже добре, супер. На завтра потрібен квиток, тому що вийшло так, що я можу поїхати до чоловіка, і потрібно саме на завтра, тому що більше шансів немає якийсь інший день обрати там. І, на жаль, система не працює. Я сподівалася, що вона завтра там вчора моніторила кожну годину, все дивилась. На жаль, ніяк, тому довелось їхати, стояти, чекати.
Стою в черзі 5 хвилин, тому що я не купила квитки завчасно.
Підходжу вже другий раз, бо переді мною забрали останній квиточок, і я в надії, що я зараз зможу купити все ж таки квиток туди, куди мені треба. Підійшла другий раз, подивимося, побачимо. Стою вже, може, десь півгодинки.
І от, власне, буквально перед увімкненням до мене підбігла Наталя. Вона була щаслива, оскільки їй все ж таки вдалося придбати квиток. Що ж вона мені розповіла, я прошу почути вас далі у прямій мові.
Квиток взяла, дуже рада. Ви побажали успіху перед тим і супер, тому що я хоч іду в небезпечне місце, але я дуже-дуже рада, тому що дуже хотіла, тому супер. Все супер.
Скільки не бачили чоловіка?
3 місяці.
Я нагадаю, що онлайн-системи Укрзалізниці зазнали масштабної такої таргетованої кібератаки. Власне, над відновленням працюють вже більше доби і намагаються відновити всі ці системи. Так, проте купівля та продаж квитків онлайн неможлива. Власне, саме тому тут відбуваються ось такі велетенські черги, люди стоять. І ось буквально перед тим, як ми приїхали, тут була технічна перерва. Як мені розповіли, власне, саме тому збільшилась кількість людей значно. І от з того моменту ми тут уже кілька годин, кількість людей не зменшується, місцями навіть збільшується, я вам так скажу, так? Попри те, що все ж таки відкрили додаткові каси, але ось така ситуація. Проте рух поїздів поки що стабільний, квитки продають лише в касах, але на свій потяг ви все ж встигнете. І зараз фахівці Укрзалізниці тісно співпрацюють з іншими масштабними фахівцями, так, які розбираються в цій сфері, про те, щоб дослідити цю ситуацію, так, і все було досить таки стабільно, так, але атака все ж таки була досить таки системною, нетривіальною та багаторівневою, і саме тому зараз задіяні різноманітні служби для того, щоб перевірити і протестувати сервіси на будь-які можливі вразливості. Власне, як зазначили представники Укрзалізниці, все ж таки зараз працюють над тим, аби все ж відновити продаж квитків онлайн, проте поки що, на жаль, цього не відбулося. І от, власне, ці всі люди, які стоять у цих чергах, вони мені розповідали про те, що хтось підходить вже до каси вдруге, тому що буквально напередодні перед ним забрали останній квиток, за яким, власне, стояла ця людина. Ось така поки що ситуація у мене на центральному вокзалі. Я продовжую слідкувати про те, як ти бачиш, Тарасе, поки що черги продовжуються. Так, і навіть ось тут дуже цікава така ситуація. Каса 10 зачинилась, вона не працює, ймовірно, що там якийсь, можливо, технічний збій, ми не знаємо точно, що там, так, але люди, які стояли в цій черзі, вони продовжують стояти, так, вони не відходять вже близько 5-7 хвилин, тобто вони продовжують чекати, тому що вони дуже довго стояли, аби придбати саме тут квиток, який їм потрібен. Така поки що ситуація, Тарасе, я передаю тобі слово.
Що ж, подякуємо нашій колезі за те, що розказала нам про ситуацію зараз з купівлею квитків. Онлайн-сервіси Укрзалізниці все ще не працюють.